Я хочу ручками всі листочки прибрати. От їх так багато. І сподіваюсь, хоч один лайк буде, ну пліз. Це искусство. Тільки я не знаю, як я буду там прибирати вже листочки, уявлення не маю, але я починаю. Ось так і кидати туди. Ось такий вайб. Оба! Подивіться, як багато листочків, я просто в шоці. Ну, виноград смачний. Ех, виноград. Зіпсував усі зуби. Я не так планувала. Я хотіла, щоб моє обличчя було видно, коли я ось так стою. А його не видно. Треш! А як? Ой. Мама. Скільки багато листочків. А сюди подивіться. Це я щипала так. Oh my God. А потім це все ще і замітати. Ще я порвала кофточку Пікмі. Не знаю, скільки часу пройшло, але я стомилася і навіть зуби забруднила. Це що взагалі таке? Oh my God. Ага. Босяка. Ну, принеси. Це просто купа листочків. Басяка, а ти збираєшся мені допомагати? Ладно. Коротше, ось ця тачка. Листочки я не знаю де, тому що не я їх вивозила. Треш.